Всім привіт! Ну що, довгоочікуване відео стосовно нашого нового помічника. Як ви знаєте, ми раніше працювали ем те зешкою вісімдесятою. Ми робили ним все. І покоси, гребка, і перевезти, привезти, і а, погрузчик, навантажувач на ньому стояв і стоїть, прес-підбирач. А зараз трошечки вже розподілимо роботу, бо дуже важко було, коли один трактор, він виходить із строю, <laughs> із ладу, і немає заміни. Ось, зрозуміло, що Ловол не замінить його повністю, тому що різні трошечки у них будуть навантаження. Ловол буде працювати на косарці, на гребці, ну і щось таке по мінімуму перевезти, привезти. Тому що це займає найбільше всього часу, і воно, ну якби, хочеться вже працювати трошечки в більшому комфорті, тому що коли там відвалюється кабіна, коли там щось перегрівається знову, ну ви розумієте, що таке стара техніка, і особливо без досвіду, як йому дати раду, це дуже-дуже важко. Ну і зараз ми вам покажемо, що ж він собою представляє. Не знаю, треба вимикати масу чи ні, але Владік, поки воно нове, він її вимикає.
Ні, ну він стоїть, і коли довго стоїть, то я виключаю.
Він його навіть помив сьогодні, розумієте? Ось ото не помив, ото теж не помив, а оце помив. Ось, ну воно, дивіться, яке класненьке все. Да покажи, жлоб. Воно гарненьке таке, вже он запорошилося трошки. Вже е, відкосив він скільки там приблизно по часу, по гектарам? Там гектара два?
Ну, бі- більше, більше гектара вже точно.
Ну, до двох гектар десь приблизно. Покосив, сьогодні згріб так швидко, я ж там хотіла піти і засняти, як він гребеться. Тільки вийшла отут з ангару, а він вже приїхав. Коротше, не знаю, як він швидко, може він і не погріб <laughs> нічого там.
Це ще дуже зручно, що весь радіатор е- охолодження мотору, він весь чистий.
Цей захист він на себе все. Всі одуванчики збирає. Як кульбабки, одуванчики. <laughs> Ось, а, це кабіна старого зразку. А, зараз ловоли всі з суцільною дверцею. Але для нас така кабіна, мабуть, навіть більш зручна буде, тому що так як він у нас більше на сінокоси, на таку роботу, то якщо б камінчик відлетів і розбив би всю дверцю, то вона б коштувала дуже дорого. А так, по-перше, що тут можна відкрити окремо ось це все, а коли суцільна дверця, то цього ж зробити не можна. Тут все класно відкривається, все працює, навіть ота штука працює.
Ось, що тут? Ну, трьохточка така ж. Тут на ВОМі стояв ще... Де він там лежить? Біля машини чи де?
Е, ну, прицепний, да, ще йде.
Да, прицепне друге, воно більш таке масивне, да? Чи яке?
Ну да, воно крепче.
Ось, і е, що з плюсів ловолів, якщо брати, наприклад, трактори такої ж сили, то у ловола більш сильна задня і навіска, і мости. Якщо ми ж обирали серед різних тракторів, і скаутів, і Д Т З, і ну, роздивлялися дуже, дуже багато всяких моделей. Ну, Ловол, звісно, він найдорожчий з всієї цієї лінійки, але ем, ну, і по відгуках ми подивилися, і розмовляли якби з людьми, які розуміються на них, то сказали, що Ловол буде більш надійний, аніж інші трактори. Ну що, по кабіні. Зараз я залізу тут трошечки. Саме найперше, що нам ой-ой-ой, потрібно було, це кондьор. Ось, тому що, як ви знаєте, що на нас все господарство, тобто ми працюємо без найманих працівників, нам допомагають тільки в прибиранні гною, і коли дуже-дуже великий обсяг роботи, то хочеться якось трошечки свою працю облегшити та працювати з комфортом. Ось, кондьор, радіо, флешка, кондьор, світло, о, ці о, двірники. Вони будуть двірники? Чи як? <laughs> Ось, а що для мене тут було в новинку, це те, що я звикла на свою, своєму китайчику, де там він з водою біля левад. Ну, там якби все зрозуміло, як і в автівці. Тобто коробка передач, три передачі вперед, одна назад, і втикнув.
Ні, ще ж їх шість там.
Ну, якщо не брати, да, понижені та повишені.
Три, три понижених, три повишених.
Але, а тут вже ось самі передачі. Там три, три, як їх?
Сейчас.
Коротше, ви зрозуміли. Повишена, понижена та середня, да?
Йдуть е, м- е, medium, medium, hard, low. Е, понижені, середні і високі обороти. Ну, тут перша, друга, чет- е, третя, четверта і реверс. Тобто у нього дванадцять плюс дванадцять передач.
Да, гідравліка тут розкинута вся на рычажки.
Гідравліка йде е, ну, два на доп навісне і два на, на основну навіску. Вона йде без е, принудительного опускання. І в плаваючому вона йде. Тобто я виставив, на яку мені висоту треба, і вона на тій висоті буде е, вниз не, більше не опуститься, вверх може підійматися.
Вона завжди в плаваючому.
Тут є ще ручник. Тут взагалі багато чого є. Тут навіть сигнал працює. І, до речі, кабіна, хоч вона і не шумоізоляційна, але вона досить тиха. Тобто ось ти їдеш і мало того, що трактор сам працює достатньо тихо, і кабіна, ну, всередині кабіни також, ну, не гучно. А там ще є оця шторка така. Прикольненька така. Ось, ну, сидіння дуже гарне, дуже класне, дуже гарна амортизація тут. Ну, взагалі, ми поки що дуже-дуже довольні. І,
Ну, ручний газ.
да, газ.
Що тут ще? Світ, аварійка, повороти. Рычаг ВОМа включається, ну, як понятне дело, що в кабіні, як везде, но переключение скоростей, як і саме включення ВОМа, цим одним рычагом. Тобто назад п'ятсот сорок включається, вперед тисяча включається. Блокировка, тобто він повноприводний. Блокировка і передній привод включається також тут на місці.
Ось, ну що, давайте заведемо зараз цю машину. Погоди, дай слезу. Ну, взагалі, ну це ж гляньте. Красотіща. Тільки тут для мене місця немає. Тут понамальовували, що мені тут кататися не можна. Поїхали. Да. Зараз дивіться, якщо він мене не загубить, то ми з вами поїдемо.
Щоб стартануть, три рычага надо.
Не питайте, як ми це знімаємо. Ладно, я вам покажу. Бо Маринка оператор від Бога просто.
Тепер давай я мимо тебе промчу.
Давай.
Ось дивіться в порівнянні з ем те зешкою. Тут позаду буде трошечки краще видно. Лавол навіть вище, навіть якщо не бра-, брати до уваги ось цю піпу, ось, то по висоті вони приблизно однакові. Ну, звісно, колісна база ж тут буде зовсім різна. Але якщо дивитися на задній міст, то враховуючи те, що це п'ятдесятка, а це вісімдесятий, то я вам хочу сказати, що він не так уж сильно поступається ем те зешці. Це все ж таки нова техніка, вона для комфорту, для комфорту людини в першу чергу. Ось, звісно, цей буде сильніший, на цей, ну, залишається велика, велике навантаження, ось, але ж тут немає у нас ні стопів поворотів, ні сигналу, навіть вікон немає. Ну, розумієте, беручи до уваги, що своє господарство ми починали з нуля, без великих а, фінансових можливостей, то, ну, якби ми брали на те, що у нас були гроші. І так само прес-підбирач. Тобто ми брали те, що нам необхідно, а в якому воно стані, ну, вже опиралися на свої фінансові можливості. Зовсім забула, на початку відео хотіла вам зняти, але забула. Він двадцять четвертого року. Там хтось писав, що ось, це в такій кабіні він дуже старий, це не новий трактор. Ні, це трактор двадцять четвертого року, його вага дві тисячі чотириста двадцять. Віз його наш дуже гарний друг <laughs> Іван, величезна йому подяка на такому, як він це було, евакуаторі. Не знаю, як він його довіз, але все дуже-дуже добре. Ось. Тому, ну, якби технічні характеристики у нього дуже гарні. І що було для мене найперше, це гідропідсилювач керма. А я його зараз не проверну, да, без заведеного. Він повертається просто одним пальцем. Ось, тобто, як ви бачите, ось так у нього зараз люфт, він так само і повертається. Тобто він дуже-дуже легенький, він дуже комфортний. В кабіні достатньо просторо. Ну, мені дуже-дуже подобається. Зараз закрию двері і окна. <laughs> Все позакриваю.
Іть. Іть. Нажмі. Не можу однією рукою. Ну ось, бачите, він в заведеному стані. В кабіні навіть таке трошечки ехо. Як працює мотор. Ну, взагалі дуже-дуже комфортно. Дуже-дуже м'який газ. Прям взагалі такий, що одним пальцем просто натискаєш. А, і ось кермо. Гляньте просто, дивіться. Це не те, що воно легеньке, воно набагато легше, ніж в мене в машині. Це дуже-дуже класно. Ось, ну, ми дуже-дуже задоволені покупкою, тому що це було більше як необхідність, аніж примха, тому що, ну, ви розумієте, да? Та техніка і ця техніка, вона, ну, якби навіть не порівнюється. Але ж все-таки для великих навантажень, ще раз скажу, ем те зешка forever. Кондьор. Ну що, другий день тест-драйву. Ну, точніше, вчора ми зовсім трошечки на ньому проїхались, а зараз вже вирішила тут по місцю трошки коней полякати. Блін, тут така акустика, ви собі не уявляєте. А зараз їду на першій передачі, буквально ось трошечки тут по колу проїхати. А, дуже-дуже-дуже м'який та ніжний газ. Дуже м'який. Щеплення треба майже повністю відпускати, щоб трактор рушив. А якщо взяти з порівнянням на тому тракторці, якому я постійно їздила, на ось тому, не знаю, видно вам чи ні, бо зараз я <laughs> паралельно їду, тут намагаюся, щоб його не смикало, і знімаю вам відоси. Чесно, он на тому я вже більше наловчилася вам знімати відео, хоча у ньому руль зовсім не повертав, там же ще такий піптик стоїть, за який треба було повертати. Ось, а, а тут я просто одним пальцем керую, взагалі він дуже-дуже ніжний.
А, і дуже класний. Герметична кабіна, тут ще у мене зараз відкрите вікно. Ось це я закрила вікно. І, ну, класно, вообще класно. Тут ще радіо, магнітолка, кондьорик. Ось, ем, ну, блін, що вам сказати? Таке відчуття, що пересіла, мабуть, з якогось запорожця на Мерседес. Ось, ну, блін, мені дуже подобається. А, саме головне — це руль, кермо. Просто воно настільки легеньке. В мене на машині крутиться кермо важче, ніж тут. О, а чого у мене пастух тут нормально відчеплений? Добре, що я зараз тут. Що пішлють зараз? Так, ти нікуди не покатишся? Зараз закриємо. Ось, ну, коротше. Ну і ще ж тут зовсім інша система, щоб рушати. <laughs> Три, можна сказати, коробки передач. А, ось. Ну, блін, класно. Вчора хлопці, коли привезли нам його, наші дуже гарні, ну, наш дуже гарний друг а, вез його на евакуаторі, і він був з товаришем. І товариш каже, що за ті кошти можна було б купити к'ю сім. І <laughs> ми майже в один голос з Ваній, нащо нам к'ю сім? Ну ось, по факту, щоб вона стояла просто в гаражі, і що, що з нею робити? У нас он корівки, нам ця к'ю сім до сраки. А так він буде робити роботу і вже буде робити, Влад буде робити на ньому роботу в комфорті і з задоволенням. Тому що, розумієте, коли у вас велике господарство, блін, не можу закрити однією рукою, коли у вас велике господарство, коли вам потрібно дуже багато заготовляти кормів, сіна і всього іншого, то і ти їдеш на ем те зюку, і просто, ну, ви розумієте якість там всього. Я не спорю, ем те зе, він у нас залишається, і він буде робити велику масштабну роботу, таку як а, прес-підбирач буде тягати, бо він дуже важкий, ми не будемо нагружати цей трактор ним. А, він буде м, працювати з куном. Тому, ну, а тут вже м, більшу роботу, більшу частину роботи він буде робити саме на цьому тракторі, бо а, ви розумієте, що покос та грабка, воно займає більше часу, ніж пресування. Ось, і тут вже буде комфортно, тут вже буде класно, тому що тут є і кондьор, і, ну, як ніяк, нова техніка є нова техніка. Тому дай Бог, щоб все було добре, щоб він не ламався. А, перше Т О буде на п'ятдесяти мотогодинах.
Ну і будемо тримати вас в курсі. Але по першому такому тест-драйву він мені дуже подобається. Да, тест-драйв трактора. Ніколи не могла подумати, що я буду таке робити і таке говорити. Але це просто це супер. Вперед-назад. Чотири передачі. І тут три передачі, я ще до кінця не розібралася, але це, мабуть, повишена, понижена та якась середня. Не знаю, <laughs> що це таке. Ось тут світло, бібіка працює, аварійка, а, ці о, показчики поворотні, радіо. Що там ти щось там кажеш, ні?
Ви слухаєте Хіт еф ем. Ті.